Поділ біля Житнього ринку, Житньоторська, вісім. Зараз на допиті у дільничого знаходиться комендант гостинного двору, бувший комендант, ну тому що вже ми не тримаємо фортецю, гостинного двору Андрій Іванович Пастушенко. У дільничого Подільського райвідділку міліції. Доброго дня.
Доброго дня.
Що чув, що вас тут допитують?
Да, визивали мене сюди, я, чесно кажучи, здивувався, чому навіть не в райвідділ. Визвали сюди у підвідділ, де сидить участковий. От, виявляється, дев'ятого березня цього року було відкрите кримінальне провадження по, злі, по факту злісного хуліганства в гостинному дворі. І зараз тут в дільничого є всі тридцять сім прізвищ людей, які були затримані в гостинному дворі під приводом дисципліна, під приводом адміністративного правопорушення. І зараз він буде їх всіх допитувати поки що як свідків, от, і будуть оприділяти, хто був зачинщиком якби цієї злісної непокори, злісної хуліганства в відношенні до міліції. Виявляється, не міліція била людей, а люди там зібрались, хуліганили, і міліція тоді вже приїхав Беркут тільки для того, щоб, щоб там зупинити якесь там безпрецедентне хуліганство з боку громадян, з боку захисників гостинного двору, з боку громадських активістів. Ось така виявляється ситуація.
Так що відкрите кримінальне провадження?
Так, кримінальне провадження відкрите ще дев'ятого числа. Є номер справи, я її не запам'ятав, от, але він є в Катерини, в адвоката, можна з неї запитати, вона скаже номер цього провадження.
Катерини Смірнової?
Смирнової, так.
Ну, зрозуміло, що ж ви, я іншого не чекав особисто. І ну, вважаю, що нам потрібно також складати базу усіх беркутів, хто там був, тому що у нас є відео свідчення того, ми ще не публікували, але я особисто, наприклад, притримував ці відео для от таких от, може, щоб, тому що вони коли орієнтуються і зразу бачать, що є відео на них компромат, то вони себе ведуть так потім чемно.
Ви розумієте?
А якщо бачать, що на них немає е, там в інтернеті не гуляє на них нічого, то думають, що
Ви розумієте, що цікаво? Вони зараз кажуть, що там є ціла купа відео, тобто, я так розумію, відео, яке знімалося з міліцейської сторони, і яке свідчить про величезні порушення громадського порядку і законності. От, і все це відео вони якби приобщають до матеріалів справи. Я кажу, почекайте, а хіба це відео... У нас теж є дуже багато відео. Вони кажуть, ваше відео не санкціоноване. <laughs> Тобто наше відео не годиться, а їхнє відео годиться, розумієте?
а, отак.
Да, така справа.
Ну, у нас є ще свідчення людей про те, що відбувалося там. І е, я вважаю, що вони теж від нас нікуди не подінуться. Е, ми їх і на тому світі достанемо.
Звичайно, звичайно. Звичайно. Вони нікуди не попробують дівати.
Це ж наша країна.
Це наша країна, і вона завжди буде наша.
Дякую.